Так як я сказав, що вибори проводити в війну не можна, місцеві ради перебирати не можна. Точно це ж саме сказали і в прес-службі Залужного. Його сьогодні на якихось незрозумілих зливних бачках у Франції атакували, типу, мовляв, Залужний якимсь генералам, чи там його люди вже вели якусь кампанію і вже пропонували місця в списках. Причому зроблена ця історія дуже так непрофесійно, ця атака, от так само, як я зранку розповідав з Арестовичем, що ой, Арестовича внесли в чорні списки в Росії, значить, українці, полюбіть його. Ми такі бачили, ми вже, у нас є Надія Савченко, ми вже на цей трюк велися. Так само тут запустили інформацію, що, мовляв, Залужний готує списки в Верховну Раду, щоб, типу, з прицілом на президентську. Ну, не, не клеїться, бо знову ж таки спочатку президентську всі хочуть, і Зеленський це готує, от, а потім далі Верховна Рада. Тому вам не списки треба готувати спочатку, а президентську кампанію.